Кажуть, існують люди, яким важко було лише народитися, бо як взагалі можна виграти в лотереї з шансом один на декілька мільйонів? Але ж переможці лотерей існують, і здається, вони приборкали не лише вдачу, а й випадковість. Люди на фотографіях з виграшем – це абсолютно прості українці, як і ти, як і я. І цитуючи дуже досвідченого гравця, коли бачиш в телестудії людей, які виграють сотні тисяч і навіть мільйони гривень, то віра в те, що наступним будеш ти, ще більше зміцнюється. Реклама в телебаченні, в гучномовцях супермаркетів і навіть уже в тіктоці каже, що ми можемо виграти.
Один мільйон гривень.
Один мільйон гривень.
Двадцять сім мільйонів сімсот десять тисяч.
Спокушає, погодьтеся. От спокусилася я, а тому я не просто розповім вам про державні лотереї, ймовірність виграшу та переможців, а й сама перевірю свою вдачу, купивши лотерейних білетиків на одну тисячу гривень. Якщо цікаво, що з цього вийшло, лишайтеся зі мною. А перед тим, як розпочати, нагадаю, що мене звати Яна, і ви можете поставити палюх ввись, вдарити в дзвони і підписатися на цей канал, якщо ми бачимося з вами вперше. На жаль, точних офіційних даних про кількість людей, які щорічно беруть участь в національних лотереях в Україні, немає. Проте, аналізуючи фінансові показники трьох операторів державних лотерей, можна зробити такі висновки. Понад один і два мільярди гривень українці у дві тисячі двадцять четвертому році витратили на лотерейні квитки. Якщо один квиток в середньому коштує п'ятдесят гривень, то куплено було приблизно двадцять чотири мільйони лотерейних квитків за рік. Враховуючи дані споживчої статистики, українець купує менше однієї зубної щітки на рік. Теоретично, куплені лотереї в рази можуть перевищувати куплені зубні щітки, попри те, що ймовірність втратити за життя хоча б один зуб майже гарантована.
Так що запасайся маржою.
Білети числових тиражних лотерей продаються на касах супермаркетів А Т Б, Сільпо, Коло. І коли ти тихенько складаєш в пакет свої продукти, рука може потягнутися за лотерейкою. Та ж рука може спокуситися і на заправках, або проходячи повз ось такі кіоски, спеціально поставлені, аби ти зайшов віднайти шалені мільйони під захисним шаром. Вартість таких квитків-стирачок коштує від десяти до п'ятдесяти гривень, подекуди і сто п'ятдесят, але шанси дає на сотні тисяч, а то й мільйони.
Ну що ти париш, не сси, в тебе реально всі шанси.
Практично кожен сьогодні може дозволити собі хоча б одну таку лотерейку. Крок до вдачі можуть зробити і більш заможні люди, граючи в суперлото чи кєно, де, загадуючи випадкову комбінацію цифр після трансляції, ти можеш зірвати цілий джекпот, якщо ця комбінація співпаде. Розрахувати точну суму, яка йде до державного бюджету із кожного проданого лотерейного квитка, досить складно, знову ж таки через відсутність публічної інформації про структуру витрат цих операторів. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році український державний бюджет отримав вісімдесят вісім і п'ять мільйонів гривень податків від суб'єктів господарювання, які проводять лотереї. Сподіваюся, що ви ще не забули, а який сумарний дохід цих компаній.
Я вам трошки напам'ятаю.
І якщо ви уже, як і я, задаєтеся цим питанням, А чому взагалі вони називаються державними чи національними, якщо це не прямі інвестиції в бюджет України, то такими вони вважаються через наявність призового фонду у розмірах не менше як п'ятдесят відсотків від суми отриманих доходів, а також через відрахування до держбюджету грошей у розмірі не менше ніж двадцять п'ять відсотків від доходів, що залишаються після відрахувань до призового фонду. Складно, але я вставила цю інформацію, щоб ви розуміли, що не всі ваші п'ятдесят гривень поповнюють бюджет України, якщо ви купуєте лотерейку на касі. В Україні існує цілий реєстр державних лотерей, а реалізацію ухти-бухти, туди-сюди чи золотого руна займаються компанії-оператори, яких заснували кіпряни та китайці.
Ох, Китай, чи є щось таке, що тобі не роблять?
А керівники двох держлотерей отримали навіть підозри в організації нелегальних онлайн-казино. Ну, мабуть, коли ти очолюєш бізнес на пороках людей миттєво збагатитися, дуже складно не перейти із легких стирачок лотерейок на більш складні форми людських залежностей, як казино. А сьогодні наше суспільство активно бореться з лудоманією. Так, у двадцять четвертому році було заборонено рекламувати азартні ігри, але це не стосується державних лотерей. Це абсолютно легалізоване виключення, оскільки сьогодні вони офіційно визнані як інструмент поповнення бюджету, і, схоже, держава вважає їх соціально менш шкідливими, ніж казино чи ставки. Самі ж компанії, які реалізовують лотереї, вказують, що в неї грає велика кількість людей, проте на невеликі гроші. Ну де ви бачили, щоб фріспіни крутили за тридцять гривень? А між ставкою та тиражем проходить нібито доволі великий термін, який знижує ризик ігрової залежності. Бо лотерейку можна забрати додому і з трепетом серця стирати цей захисний шар, аби ніхто тебе не бачив і ніхто не дізнався, а скільки мільйонів ти не виграв. Проте, коли я заходила в кіоск, де продаються ці лотереї, продавчиня дуже здивувалася моїй появі і запитала, а чи не приснилось вам дещо? Бо зазвичай, як сказала вона, новенькі люди приходять сюди лише, якщо їм приснився джекпот. Це означає, що забігають випробувати свою вдачу одні і ті ж люди. А на стінах цього кіоску висіли монітори з іграми, які, ну, дуже схожі на якісь азартні ставки. Взагалі, я вважаю, лотереї – це блискучий винахід людства. І лотереї, до речі, набагато старіші, ніж ви можете собі думати. Бо перші лотереї з'явилися понад шість століть тому, їх використовували голови різних держав для того, щоб зібрати кошти чи то на оборону міста, або для допомоги бідним. Так, у шістнадцятому столітті в Англії державна лотерея допомогла в ремонті гаваней, а в Америці в періоди, коли податкові системи ще не були сформовані, лотереї фінансували будівництво університетів, зокрема багатьом відомого Гарварду. Тепер у Штатах це найпоширеніша форма азартних ігор, оскільки за статистикою здається, що випробовують свою вдачу тут абсолютно усі. Окрім Штатів, лотереї сьогодні легалізовані в більшості країн Європи, Латинської Америки, Азії, Японії, Австралії. Україна з авторитарним або комуністичним режимом, звісно річ, державні лотереї забороняли досить часто як буржуазну розпусту.
Але згодом дозволяли під суворим наглядом держави. У Радянському Союзі у сімдесятому році відбувся перший розіграш знаменитої лотереї «Спортлото». В цій лотереї розігрувалися не лише гроші, а й дефіцитні товари – автомобілі, телевізори, килими.
Советское качество.
А так як казино та інші ігри на гроші у совку були заборонені, то ця національна лотерея була єдиною легальною спробою втамувати азарт. Після ж розпаду совка в Україні було багато спроб та способів врегулювати ринок азартних ігор, на відміну від національних лотерей, які працюють з кінця дев'яностих до сьогодні без будь-яких проблем. Я чітко пам'ятаю, як мої батьки декілька разів купували оці лотерейні білетики, я навіть візуально можу згадати, як вони виглядали, де потрібно було обвести однією лінією декілька цифр, які випадали на цих кульках з лототрону під час перегляду лотозабави. На щастя, мої батьки виявилися не такими вже азартними людьми, і все, що лишилося із тих днів моєї пам'яті, це як мій батько казав, що все це лохотрон і розвод. Може, саме через це я до цього дня ніколи не грала в лотереї, а купувати квиточки на касах в А Т Б мені було так соромно. Але якщо зі слів моїх батьків, на той час це було чи не єдиною можливістю раптово покращити свій фінансовий стан, то сьогодні велика кількість українців купує ці лотереї просто заради розваги. Але, як я обіцяла, я покажу вам, як працюють ці лотереї в різних варіантах. Я купила десять білетів із захисним шаром, які потрібно стерти в сумі на п'ятсот гривень. Ну, звісно, я придбала їх в різних місцях, в кіоску, в А Т Б, в коло, в сільпо, аби збільшити шанси. Щоб виграти приз, потрібно знайти або три однакові символи, або суми, або потрібно, щоб співпали числа у верхній та нижній колонці. Я, чесно, не очікувала від себе, що я буду відчувати таке легеньке хвилювання і очікувати побачити бодай якийсь виграш, навіть коли мені залишилося стерти останній символ. Навіть суперкритично оцінюючи мізерні шанси на перемогу, оце відчуття «а раптом» не покидало мене ні на мить. І як результат, з десяти миттєвих лотерей я виграла в одній, де знайшла чотири однакові зірочки і виграла аж п'ятдесят гривень. До слова, вартував цей білет також п'ятдесят гривень. Достиралася і лишилася з бюджетом мінус чотириста п'ятдесят гривень. Але я хочу порахувати, а які взагалі в мене були шанси виграти джекпот. Оператор таких от лотерей, на жаль, не публікує кількість випущених білетів, але можна припустити модель для миттєвої лотереї і попросити чата джі пі ті. Якщо ціна квитка двадцять гривень, головний приз чотириста тисяч, призовий фонд, припустимо, сімдесят п'ять відсотків від виручки, частина, яку оператор витрачає на виграші, сімдесят п'ять відсотків, податки і прибутки компанії ще двадцять п'ять відсотків. Питання, скільки може бути випущено квитків, щоб все це збалансувати. Кількість квитків у тиражі може варіювати до сорока п'яти-п'ятдесяти тисяч.
О, ну так, це я.
А шанс виграти головний приз один із п'ятдесяти тисяч. Уявіть собі, що ви вирішили збільшити шанс на виграш та купили сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять квитків. Витратили на це один мільйон дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень, а та сама переможна лотерейка впала десь за касовий апарат. У такому випадку, що ви купили одну, що ви купили сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тому що виграш – це ймовірна подія, а не гарантована. Для порівняння ваші шанси потрапити під удар блискавки протягом життя становить приблизно один до п'ятнадцяти тисяч. Якщо мені тут не пощастило, я вирішила скористатися перевагами діджиталізації і пограти онлайн, але більш серйозно. Компанія У Н Л пропонує зіграти в декілька ігор, от, до прикладу, Суперлото, де потрібно вгадати шість номерів із п'ятдесяти двох, щоб виграти джекпот. За вгадані два, три, чотири або п'ять номерів можна виграти інші призи на менші суми. Джекпот двадцять шість мільйонів гривень. Сума вражаюча. Я одразу в голові у себе намалювала, а що я можу придбати, скільки автомобілів, скільки квартир, з яким ремонтом. І саме ці картини спонукали мене купити п'ять квитків по тридцять п'ять гривень з випадковими комбінаціями. Розіграш проводився у суботу, я знову відчула легеньке хвилювання, увімкнула трансляцію і почала бігати очима в пошуках збігів між квитком та кульками в лототроні. Але, на жаль, і цього разу я нічого не виграла. І якщо пролистати результати за попередні місяці, то ми можемо бачити нуль навпроти колонки шість із шести. Навіть якщо п'ять із шести дуже рідко, але все ж трапляються. Я знову звернулася до чата джі пі ті із прорахунком ймовірності виграшу у такій грі. І так, увага! Ймовірність виграти ці двадцять шість мільйонів гривень становить нуль цілих нуль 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 чотириста дев'яносто один відсоток. Це шанс один з двадцяти мільйонів. Ну, навіть щоб відгадати п'ять із шести, шанс один із сімдесяти трьох тисяч. А це більше в рази, ніж в лотереях-стирачках. А ви просто уявіть собі рівень стресу в людини, коли вона п'ять кулік відгадала, окрім однієї. Шанс виграти джекпот у суперлото настільки мізерний, що у вас більше шансів на низку подій, які здаються абсолютно неймовірними. Наприклад, шанс померти внаслідок падіння з літака один до одинадцяти мільйонів. Так, ви вдвічі ближче до падіння з неба, аніж до джекпоту. А впасти з ліжка і загинути шанс один з двох мільйонів. Навіть сон може бути фатальнішим, ніж ваша лотерейна стратегія. Наступна гра, в якій я взяла участь, називається кєно. Тут розігрується двадцять номерів із вісімдесяти. До прикладу, за сім відгаданих з двадцяти можна виграти вже тисячу двісті п'ятдесят гривень. Здається, це куди реальніше. Тому я купила п'ять квитків за двадцять п'ять гривень і десь випадково, а десь поставила свої улюблені числа. Розіграш проводиться щовечора, тому я знову затамувала подих і нервово почала дивитися трансляцію, аби знайти збіги у своїх лотерейних білетах. І цього разу знову невдача. Жоден із моїх білетів не приніс мені навіть виграшу в п'ятдесят гривень. Наш помічник чат джі пі ті визначив, що загальна кількість можливих комбінацій у грі кєно становить Більше одного трильйона. Я навіть уявити таку цифру у своїй голові не можу. Шанси відгадати десять номерів становить приблизно нуль цілих нуль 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 нуль. Коротше, я показую вам цю цифру. Якщо засинаєте, кажуть, рахувати допомагає. Шанс загинути від удару кокосу по голові становить один з двохсот п'ятдесяти мільйонів. І це ймовірніше, ніж виграти джекпот у кєно. Навіть якщо ви та сама людина, яку вже один раз ударила блискавка в житті, то шанс отримати удар блискавки вдруге за ваше життя все одно вищий, аніж шанс виграти в кєно. Один з дев'яти мільйонів. Єдиною грою, яка, як мені здавалося, може хоч щось мені в фінансовому плані принести, це гра лото трійка, де потрібно було відгадати всього три цифри від нуля до дев'яти в послідовності. Якщо відгадати усі три в правильній послідовності числа, то виграш становить тисячу п'ятсот гривень. А ціна білета всього три гривні. Тому я купила десять білетів і дочекалася дня розіграшу. Цього разу, як мені здавалось, я була дуже близька до виграшу, тому що я помилилася всього в одній цифрі. Але я дуже наївно сподівалася, що це значно простіша гра, і шанси тут великі, бо чат джі пі ті нагадав мені, настільки суворою є математика, і видав, що ймовірність відгадати усі три в послідовності цифри становить нуль цілих один відсоток. Знайти сто гривень на вулиці протягом року ймовірно від одного до трьох відсотків, а це у десять або в тридцять разів більше шансів, аніж виграти тисячу п'ятсот гривень у лото трійці. Просто вдумайтеся у всі ці прорахунки. Але в мене залишилось ще сто сімдесят гривень з бюджету, який я планувала витратити на лотереї, і, в принципі, мій азарт нікуди не дівся, він тільки розійшовся. А тому для чистоти експерименту я поповнила цими грошима депозит в іншому операторі національних лотерей і вирішила подивитися, а які є ігри там. Обрала я благодійну лотерею, де, мовляв, кошти з виграшу йдуть на допомогу армії. Спроба коштувала п'ятдесят гривень. Тут було ігрове поле з двадцяти п'яти комірок, у яких захована зброя російських окупантів. Потрібно було відкрити комірки та знайти однакові елементи або один щасливий елемент. За одну гру є сім спроб на відкриття. п'ятдесят гривень можна було виграти за два танки. А якщо знайти в комірці Путіна, то це джекпот у п'ятсот тисяч гривень. Я купила три спроби, але нічого не знайшла. Ймовірність знайти Путіна, як сказав чат джі пі ті, двадцять вісім відсотків. Але реальний Путін, ми знаємо, де всі сидить.
Вилазь, блядь, тривога, среш сидиш там.
Для гри це дуже висока ймовірність, як для джекпоту, тому навіть штучний інтелект засумнівався, повідомивши, що лотерея підозріло вигідна і так не буває в реальних лотереях.
І як висновок, або це рекламна промогра, або вона нечесна і елементи в полі генеруються не випадково. Отже, якось так трапилося, що всі ці лотереї не були тим одним єдиним шансом з мільйонів стати мені мільйонеркою. Є такий відомий вислів, що лотерея – це податок для тих, хто не знає математики. Тому що гравець добровільно сплачує гроші системі, яка побудована на тому, що більшість програє. Можна сказати, що це ще податок на надію. Колись виграти в житті означало вступити до вишу, отримати диплом та працювати до пенсії. Але сьогодні це уже не виглядає як бажаний джекпот. Тому що штучний інтелект стрімко змінює ринок, і стабільність сьогодні – це не стаж, а здатність швидко вчитися. На щастя, нові професії стали доступними для кожного. Наприклад, освітня платформа GoIT пропонує безкоштовний міні-курс із дата-аналітики, а це реальний шанс спробувати нову професію без ризику. Професія аналітика даних сьогодні є у рейтингах високооплачуваних професій і буде актуальною навіть при бурхливому розвитку штучного інтелекту. На інтенсиві учасники працюватимуть з реальними даними під менторством експерта із Канади. Коли після безкоштовного інтенсиву учасника зацікавить повноформатне навчання, GoIT дає гарантію на працевлаштування на українському ринку. Якщо за шість місяців не отримали офер, компанія повертає кошти за курс у повному обсязі. Реєструйтесь за посиланням в описі та зробіть перший крок у нову професію. Лотерея, як виявляється, не завжди є виключно безтолковою тратою коштів на азарті. Як у середньовіччі, коли лотереї були не тільки забавкою, а ще і засобом виживання для міст, в Україні сьогодні лотереї також знову перетворилися на спосіб захисту держави, але вже в новому гібридному форматі. Для усіх нас сьогодні схема лотереї є дуже корисною в іншому – у зборах на армію. І це працює блискавично. Я також, зустрічаючи якийсь великий збір, де розігрується квартира чи автомобіль, чи якийсь подарунковий бокс, із більшою ймовірністю задоначу на цей збір, навіть якщо я вже донатила за цей день. І якщо вам все ж таки хочеться полоскотати свій азарт, то я б радила перевіряти свою вдачу саме на таких зборах, а не на державних лотереях. На прикладі одного збору я покажу, які можуть бути шанси на виграш. Збір «Пташка з Азовсталі», Катерини, яка збирає на авто, EcoFlow та інші комплектуючі для екіпажу хижаків висот. Бажана сума п'ятсот тисяч, а за донат в сумі двісті п'ятдесят дев'ять гривень і більше можна виграти автомобіль Audi а чотири. Я задонатила на один такий шанс і попросила в штучного інтелекту порахувати ймовірність виграшу. Максимум тисяча дев'ятсот тридцять один учасник може бути в цьому розіграші Audi а чотири, якщо кожен задонатив лише один раз. Тобто шанс один із тисячі дев'ятсот тридцяти одного.
Або нуль цілих п'ять сотих. Незважаючи на те, що шанс все одно невеликий, виграти машину тут значно реальніше, ніж зірвати джекпот, де шанси один на мільйони. Але якщо шанси такі малі, то хто ж зриває ці джекпоти і стає неймовірним везунчиком? Ну, до прикладу, державні службовці, яких закон зобов'язує декларувати свої виграші. Так, у двадцять третьому році від операторів національних лотерей призи забрали п'ятдесят шість чиновників, що видно із розслідувань журналістів Слідства інфо. Наприклад, чиновник Ізюмської райдержадміністрації лише за двадцять третій рік задекларував два призи в сумі триста тридцять п'ять тисяч гривень від оператора державних лотерей М С Л. Проте вказав і фінансові зобов'язання – сімнадцять задекларованих кредитів загальною сумою понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Очевидно, лудоманія присутня. І чи можна боротися на державному рівні з азартними іграми, коли гідрі доведеться відрубати свою ж голову? Часто в лотереях виграють люди, які грають буквально роками і стають для інших помилкою того, хто вижив. Бо зазвичай на таких інтерв'ю від операторів ми бачимо щасливі обличчя і мотиваційні промови, мовляв, виграє той, хто грає. Але, можливо, і у вашому оточенні є люди, які все життя купують лотереї і досі не виграли нічого. Також історія знає чимало трагічних випадків, коли ці мільйонери гарно не закінчували. У дві тисячі шостому році Абрахам Шекспір з Флориди виграв тридцять мільйонів доларів у лотерею. Відомий своєю щедрістю, він багатьом допомагав фінансово. Однак у дві тисячі дев'ятому році Шекспір зник безвісти, а в січні дві тисячі десятого року його тіло було знайдено похованим під бетонною плитою на подвір'ї жінки, яка запропонувала допомогти йому керувати фінансами та обіцяла написати про нього книгу. Українські ж переможці не можуть похизуватися аж такими великими виграшами в мільйонів доларів, а в коментарях до сюжетів люди часто діляться сумніви, а чи виплачують взагалі в Україні ці призи. В одному ролику оператор державних лотерей повідомив, що сума не виплачується одразу переможцю, а після оподаткування розбивається на рік. Ну, щоб він подумав, як правильно витратити гроші, а не зробив це з дуру за один день. А моя знайома, яка виграла в стирачці А Т Б п'ятсот гривень, сказала, що гроші віддали їй подарунковим сертифікатом. На п'ятдесят гривень, може, нема сертифікату, тому в коло мені дали купюрою. З цієї притчі маємо науку, шанси занадто малі, аби сподіватися на виграш. А якщо це сприймати в якості розваги чи хобі, то варто витрачати на покупку лотерейних білетів відведений розумний бюджет. Магічного мислення особисто я не маю, проте знаю, що співпадіння і певні збіги можуть дуже навіть здивувати. У своєму житті я одного разу виграла труси, відмітивши подружку під постом в інстаграмі, а також набір кави на благодійному аукціоні. Навіть успішно пройшла перевірку ймовірностей знайти сто гривень на вулиці і декілька тисяч у вбиральні потягу, які я благополучно віддала провіднику. Залишайте в коментарях, а чи брали участь ви в лотереях, що вигравали, якщо вигравали, і чи вірите ви в те, що певні люди магічним чином наділені шаленою вдачею в житті. Перед завершенням відео обов'язково дякую спонсорам цього каналу. Для мене ці донатодавці – це можливість робити ось такі відео, не сподіваючись на виграш раптового джекпоту. Дякую вам. Підтримати мене ви можете в описі під цим відео, але спочатку спрямовуємо свої донати на Збройні Сили. До речі, цей розіграш пташки я залишаю також в описі. Побачимося і почуємося в наступному відео на цьому ж каналі.